Харкові стиль робили декілька разів, і все це було загублено і не прийшло до реалізації. Геральдіст Олег Однороженко, він знайшов старовинний харківський герб, є реконструкція, і запропонувати втілення цього герба. Він інакший, ніж рог изобилия, він там серце має, там іще декілька речей.
Серце – це символ мужності. Місце, де живуть люди, чани, козаки з хоробрими серцями. Пронизане стрілами серце позначає ще й мужність. Хрест, який вміщено над серцем, позначає рицарські чесноти, тому що це рицарський хрест. А зірки з півмісяцями – це символи вічності. Корона означає самоврядування. Щоб змінити російський катерининський герб, який ще й не міський до того ж, на справжній міський герб міста Харкова.
І от такі ініціативи знизу, вони можуть, в принципі, спрацювати, коли влада може сказати: а, ну це вже зроблено, платити за це не треба. Так що це залежить від чиновників і їх розуміння, що таке дизайн, що таке брендінг. Мабуть, потрібно, щоб виникла дійсно такий запрос у влади, щоб вони зрозуміли, що це потрібно. Є декілька прикладів в містах, там, як Запоріжжя, колись Маріуполь, там був розроблений шрифт, наприклад, чи Луцьк. У Львові, в принципі, уявлення про європейське оформлення міста, і тому замовлення цікаві бувають.